Доброго дня. Приїхали сьогодні дві цікаві машинки. Зараз покажу вам B M W i три максимальній комплектації, вісімнадцятий рік, сімнадцятий, вибачайте, кінець сімнадцятого року. тридцять три кіловати на таких, ну, їх кращих, я вважаю, дисках. На максимальній комплектації, в чорному кольорі, чорний, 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 зовсім чорний. Машинка з камерою, машинка на великому екрані, зарядочки є, чистенька, охайна. В машинки є величезні плюси. Зараз покажу. Це реально коричневий шкіряний салон, коричневий, коричневе дерево на торпеді, великий екран, панорама відкривна. <clears throat> Вона відкривається, і шторка є, і сама панорама відкривається. Музичка Harman Kardon. Бачите. Ну, максимально, що бувало в цих машинах, тут все є. У нас було таких і сірих, і чорних, там з десяток. Але от зараз приїхала така цікавезна. То зараз нагадаю, вулиця Павла Усенка, вісім. Приїжджайте, тут сотні електромобілів по наявності. Можна собі вибрати, придбати, про те, що ви там дивитесь ютуби пачками. Але тут можна все на себе приміряти, покатати, подивитися. Дуже багато моделей, сотня машин. Реально. До машини є другі колеса, друга гума. Так що варіант, варіант гарний. І мало машинок вже, бо Європа дуже подорожчала, бо всі накинулись на неї зараз, підняли собі там ціни. І зараз я, <laughs> мені пропонують купити, як я ще місяць тому продавав такі машинки. Так що машина ось по наявності, не за всі гроші, цінник в описі. І ще така машинка чорна їде на такій же самій комплектації, вже рестайлова. В неї буде трошки інший бампер, але вона буде подорожче. Отака гарнюня на кожен день, там свої справи возить, діточок в школу, садик, магазини. Так що ось, ось. А взагалі у нас отам тут майданчик там на вісімдесят машин, в салоні ще двадцять. Поприїжджали машинки, і зараз ось Peugeot ще, ще покажу вам, Peugeot двісті вісім і дві тисячі восьмий, так що звертайтесь. Я зараз вам покажу мій номер, щоб ви не шукали. І в кінці цього відео ви можете подивитися загальний огляд машин. Я роблю раз в тиждень огляд всі, всього майданчика. І там можете подивитися, щось на вас може вам в око впаде. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе.